Наші вітання. Перський високощільний килим в розмірі півтора на два двадцять п'ять. Основа сіра. Проти сонця буде на один тон світліша, трошки буде сонячні промені давати ось такий сідуватий відтінок. На один тон він став світліший. Щільність чотири з половиною мільйона вузликів на квадратний метр. В чому це проявляється, зараз я вам покажу. Наскільки дрібні будуть наші візерунки. Тільки погляньте. Оце квіточки, наче вони живі. Як багато ниточок, стільки відтіночків. Ось як. Колір основи, ось він, сірий. Сірий колір основи. Справді це дуже якісний килим. І за дизайном це в нас перський східний медальйон. Все рельєфне, все дуже дрібне, і це розмір півтора на два двадцять п'ять.